Новоград-Волинський – місце дислокації одразу кількох військових частин. Тож саме з цього міста чимало військовослужбовців побували в зоні АТО. Нині більшість з них демобілізувалися, однак те, що мають чимало пільг і прав, знають не всі. Відтак кажуть, що будь-яка інформація є корисною і потрібною.
Які є проблеми у хлопців, атошників, які зараз живуть в Новограді Волинському, Новоград-Волинському районі? Основні проблеми?
Основні проблеми – це перше, медикаментозне забезпечення. Воно, як правило, відсутнє. Але після останніх подій президент України дав розпорядження, що всім видавати учасникам АТО, в першу чергу, там земельні ділянки під забудову, під ведення сільського господарства, під гараж. На жаль, як правило, це просто не виконується.
Вже на зустрічі атошники підтверджують, що проблем дійсно вистачає. Тому секретар Центру допомоги учасникам АТО розповідає військовослужбовцям про їх права. Тож лише цього дня від учасників АТО надійшла понад сотня звернень.
Центр взагалі нас, скажімо так, працює за принципом єдиного вікна. Чому? Тому що людина може до нас звернутися з будь-яким проблемним питанням, з будь-яким. І наше завдання посприяти вирішенню цьому питанню і довести цю справу до кінця. Ну і, звичайно, щоб це був щасливий кінець. Поки нас йшла нарада, ось я вам можу продемонструвати, це 100 звернень зареєструвалося до нас в центр. Знаю, що це грошова допомога, отримання матеріальної допомоги, що це земельне питання і, звичайно, там є питання, як отримати житло, покращити його.
Працівники центру обіцяють зробити все, аби посприяти вирішенню проблем атошників. Тим часом закликають військовослужбовців звертатися до них за допомогою, адже в центрі вони можуть безкоштовно проконсультуватися у кваліфікованих юристів, аби отримати земельну ділянку, а також кваліфіковану психологічну допомогу.